Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися своїми деякими а, покупками, а також подаруночком, який <laughs> я отримала. І покажу вам в кінці відео декілька готових робіт, і це буде також для вас, можливо, певними ідейками до свята Святого Валентина. І так, розпочнемо, мабуть, із декількох покупок. І так, дивіться, я купила ось такі коробочки. Вони такого невеличкого, бачите, розміру, тому що в мене вже залишилися тільки великі коробки, а от для маленьких іграшок, ну, потрібно ще й такі. Ось всередині вона просто біленька. Така вже весняна тематика. І ось така. Ось. Так, це е, декілька коробочок, плюс я купила, знаєте, такі ось ці м, конфеті, так вони називаються, таких різних кольорів. Це також, щоб запаковувати красиво а, посилочки, так, <laughs> для тих, хто купує іграшки. А також ще ось такий наповнювач, хоча я його насправді не дуже люблю, тому що він а, цепляється до іграшок, але його так треба, знаєте, дуже делікатно а, класти, щоб, ну так, небагато, так, щоб іграшка просто не сковзила по коробочкам. Це замовлення я робила на сайті boxy крапка ю а. Я вам посилання в профілі, ой, в профілі, <laughs> посилання внизу під відео вам обов'язково залишу. Я у них уже не перший раз купую, тому сміло можу вам рекомендувати. Ось, таких коробочок, звичайно, у мене <laughs> не дві, а я багато їх замовила. А, тому, кому цікаво, оця вона така м'якенька, знаєте, а, а ось ця дуже така цупка коробка. Так, коробочки вам показала. Тепер а, я ще замовила, я не знаю, як вам його тут показати, можливо, я потім зроблю декілька фото і покажу вам, як це виглядає. Дивіться, це такий фотофон. Ось. І це підлога стіна. Тобто так він отак буде складатися, ця частинка буде приліплюватися до стіни, а ця буде на підлозі. І таким чином Буде простіше фотографувати іграшки. Я вибрала ось такий фон, ніби на фоні таких будиночків, так, із зірочками. Мені здається, що <laughs> для іграшок дуже навіть у тему. Так, мабуть, я вам там шаружу, ну, я по-бистрому покажу вам. І другий фотофон також такого самого типу, підлога. І ось така стіна. Мені здається, що також для фото буде дуже красиво. Так, я надіюся, що я сьогодні <laughs> пофотографую свої іграшки і покажу вам, як на цих фонах вони виглядають. Ну що, ось так виглядає цей фотофон, бачите? Ти прикріплюєш його е, до е, стіни, в моєму випадку це <laughs> вікно, ну тому що тут ззаді в мене зараз балкон, так, і природнє світло денне. Я його <laughs> люблю найбільше, воно передає найкращі кольори. Ось так. Так, фотофони я замовляла також уже не перший раз замовляю. У них це Bright Фотофон, у них є сторіночка і в інстаграмі. Ну, я оформляла через сайт доставку, все швидко, якісно. Мені подобається. Дівчатка, це не реклама, я не такий великий блогер, щоб мені за рекламу платили. Це такі мої, ну, мій досвід, так? Так, все. Покупочки я вам показала. Це все, що я купувала. А тепер перейдемо до несподіваного подарунку. <laughs> Я приймала участь у проєкті, який організувала Оленочка Буганова. Він був присвячений подарункам від Миколая до Василя. І дівчатка-спонсори <laughs> вирішили всіх учасниць якось порадувати і надіслали подаруночки. Мені прислала подаруночок Ларисочка, кольорова мозаїка, називається канал. Звичайно ж, посилання залишу внизу під відео в описі. І вона <laughs> мені подарувала а, такий <laughs> подарунок і незвичайний. Ну, тобто я такого ще не бачила. Так? Так, почнемо з такого. По-перше, там був ось такий планер, дуже класна і потрібна річ от на робочому столі покласти, щоб все собі розпланувати. Я таке дуже полюбляю, це <laughs> дуже класний подарунок. Потім, так, там були солодощі, причому солодощі дуже е, такі класні. Там були пос, е, шоколад від Будди, де лежали записочки з якоюсь там мудрістю, так? І справді дуже класна ідея, так, на подарунок. Е, плюс там були такі цукерочки Льодяники з українським орнаментом. І, дівчатка, я вам їх не показую. Я думаю, ви здогадаєтеся, хто цьому <laughs> причина. Дітки мої з насолодою їх забрали в перші ж хвилини. І ось це розмальовка, різдвяна казка. Тут такі неймовірні а, малюнки, дуже-дуже красиві. Ну, неймовірні. Це такий е, антистрес, бачите, дуже здорово. Е, мені здається, що <laughs> мої діти до такого ще не доросли, і це буде для мене. Чому ні? <laughs> Я люблю таке. Е, так, і дивіться, ось така пряжа. Я таку бачу вперше. Ну, мені здається, що це шкарпеткова пряжа, тут нічого не написано. А, <laughs> причому написано спиці чотири з половиною, ну, ну не знаю. Вона абсолютно на вигляд як сама звичайна шкарпеткова пряжа. Дуже такі красиві кольори, неймовірні, я дуже такі люблю. Ам, класно. Будуть шкарпетки однозначно. <laughs> Так, і те, що, <laughs> ну, чесно скажу, те, що мене найбільше а, так порадувало, зараз я це приберу, щоб воно не заважало, це ось така коробочка. І в ній в два ряди <laughs> лежить ось ця плюшева пряжа. Зараз ми її відкриємо. Дивіться. І тут же ж знизу ще є. Ви розумієте? Тут кольорів, всі кольори, от які хочеться, такий тут точно ви знайдете. Класна. Така вона, це та, що тон, тонкіша пряжа плюшева. Я дуже хочу щось із неї таке придумати. Не знаю, ну дуже красива штучка, да? Вона радує моє око дуже сильно. А, Ларисочко, я безмежно вдячна за такий подарунок. Ну, мені здається, що а, подаруночок збирався спеціально для мене з урахуванням моїх вподобань. Просто шикарний. Неймовірно. Дуже-дуже-дуже вдячна. Так. Ну що ж, дівчатка, я тут вам показала покупки, показала подаруночок. Я тут все прибрала, щоб вам гарненько показати, що ж у мене зв'язалося. І так, хто дивився мої готові роботи, той уже бачив ось цього красунчика. Це такий кумасик по майстер-класу Тані Янчу. Я не буду на ньому довго зупинятися, тому що, ну, думаю, що більшість із вас його вже бачили.
Так, далі. Далі почнуться іграшки, які присвячені святу закоханих, Дню Валентина. І перша пара іграшок – це ось такі авокадики, в яких одне серце на двох. Тобто можна сюди, можна сюди. Це дівчинка, так? <laughs> Бо в неї тут, ось бачите, війки такі. А це хлопчик. Ось така парна іграшка. Так, я щодо опису, точно будете <laughs> питати. А, в мене є, е, я не знаю, де я його брала, я колись його в інтернеті собі а, взяла, так, зберегла, і він у мене є. Тож, кому треба, пишіть мені в інстаграм, я відправлю, бо, ну, не знаю, немає в мене посилання на даний майстер-клас, просто збережений файлик і все. <laughs> Ось так. Дуже класні, це все з джинсу, я такі напів, ну, з такі, з такої тонкої нитки, я майже завжди їх в'яжу з Ярнарт джинсу. Мені подобається, гачечком два з половиною. Вставила ось такі оченятка аніме. Мені здається, що вони якраз сюди гарненько підходять. Ось такий авокадик, до речі, він не зовсім той маленький, знаєте? Так, це перша пара, куди їх покладу, їх сюди десь. А, так, наступна пара. <laughs> Наступна пара – це ось такі поросята. Поросятка, дивіться, за такими крильцями. До речі, я коли е, готувалася до зйомки, я зрозуміла, що в них немає хвостиків. Думаю, передивлюся майстер-клас. Ну, в майстер-класі нема хвостика, але ж це не проблема. Я думаю, зробити цього м- такого хачечка, да? Ось, дивіться, ну взагалі класні <laughs> такі вони. Е, не знаю, ну, ну класні, дивіться, з сердечками, з крильцями, такі вони незвичайні. Дуже мені сподобалися, в'яжуться неважко, ну що тут, так, оцей а, овал, так, і потім ось ці окуляри, п'ятачок, ну це вже дрібнички, чесно. Тому в'язати зовсім, зовсім, зовсім просто, я вам <laughs> чесно скажу. А, це майстер-клас. А, так, я не пам'ятаю, як її Лисенко, здається, прізвище. А, я вам посилання залишу, тому що це дівчинка, вона з України, вона зараз переїхала в Штати, здається, жити. І Я не пам'ятаю, вона змінила профіль свій, і я не пам'ятаю, як профіль зараз звучить, тож я залишу посилання, це платний майстер-клас, тому ось так. <laughs> Свинка Пухля він у неї називається. Ну, здоровський, мені здається, що класно. Також я взяла хлопчика і дівчинку. Тематичні такі. Так, і це ж не все. <laughs> Це не все. Так, і остання іграшка – це ось такий ведмедик. Так, зараз ми тут всіх посунемо, <laughs> щоб його вам краще показати. Ось такий ведмедик. Він зв'язаний по безкоштовному майстер-класу Z Handmade. Дівчинка Земфіра, вона проживає в Турції, і в неї багато таких класних майстер-класів. Мені дуже подобається, по-перше, розмір. Він такий і не сильно великий, і не сильно малий. Дуже подобається тіло, дуже подобаються оці ніжки, пузик такий, дивіться, теж. Він не геть пузатий, але дуже приємний. А, так, я ж вам не показала, що ззаді в нього є такий рюкзачок, і в рюкзачку лежать записочки. Ось. Це записочки <laughs> з, ну, це може бути зізнання в коханні, там чи ще якісь приємні слова. Ось такий красунчик. Неймовірний, <laughs> мені дуже подобається. Я посилання на даний майстер-клас вам, звичайно ж, залишу, як завжди, в описі під відео. Так, я не вмію оці банти в'язати. <laughs> Я думаю, воно потім примнеться. Єдине, що там у майстер-класі майстер в'яже дуже туго, і вона використовує крючок номер п'ять. Я ж використовую чотири з половиною. Мені він під оцю е, Himalaya Dolphin Baby, він мені найкраще підходить. А, пішов у мене на даного ведмедика, ну, трошки менше одного мотка. Тобто, щоб його зв'язати, я би рекомендувала мати <laughs> один моток, тому що щільність у всіх різна і може бути неприємність, так? Тому один моточок, мені здається, треба мати. Я в'язала з Himalaya Dolphin Baby гачком чотири з половиною, і оченята там вона каже вставляти чотирнадцять міліметрів. У мене просто таких не було, у мене були дванадцять і шістнадцять, і я вибрала шістнадцять, тому що, ну, мені подобається, коли в іграшки такі, знаєте, великі оченята.
Ось такі. <laughs> Тож, ось такий ведмедик. Дуже класна схема. Я собі її переписала, <laughs> зберегла. І вам раджу так робити, тому що іноді а, майстри свої майстер-класи там видаляють чи ще щось, а у вас буде вже збережена схемка. І дуже, дуже рекомендую, чесно кажучи, чому? Тому що це для таких ледачих, як я, в плані пришивань. Тут не пришивається нічого, <laughs> от взагалі нічого. А, тому що навіть вушка е, Земфіра придумала, як їх ув'язати. І мені здається, що все дуже навіть симетрично виглядає. І е, знаєте, за що я люблю в'язані деталі, що в них менше ризику відвалитися. <laughs> Так, і ручки теж. Ось, і дивіться, тут ще така класна є також деталь, це ось ця нижня ніби як губа. Там, я ж кажу, в майстер-класі вона все-все-все показує. І майстер-класи в неї не затягнуті. Так, це вам така... <laughs> Я розрекламувала канал Земфіри, ну вона дійсно хороший майстер, і іграшки в неї чудові. Я не перший раз в'яжу по ним. Ось так. Взагалі, до речі, там у майстер-класі вона оце серденько носить, ну, одягає йому так наперед, щоб ніби він отак виглядав. Ну, дійсно, можна і так, і так. Чудовий ведмедик. Так, ну що, я думаю, що е, ті, хто люблять оці рукодільні подарунки, або, можливо, ви займаєтеся, так, продажем е, іграшок, або хочете когось із рідних порадувати, то я вам трішки ідей <laughs> накидала, що можна таке подарувати. У мене діти, коли побачили оцих поросят, обидві, просто це не можна було їх відірвати. Їм вони дуже сподобалися, вони <laughs> дуже просять зв'язати для них такі. Тому, <laughs> я не знаю, можливо, колись я зв'яжу. Зараз, знаєте, коли ти в'яжеш так от дві підряд, то трошки так втомлюєшся <laughs> від цього. Все, дівчаточка, я вам все показала, все розказала. Скажу по секрету, що в мене прямо зараз триває тиждень стартів, який проводить також Оленочка Буганова. І е, наступний так буде влог якраз таки з новими процесами, і там буде багато нового, <laughs> я надіюся, цікавого і корисного для вас. А я вам дуже дякую, що ви переглянули моє відео, що ви ставите вподобайки, пишете коментарі. Ви не уявляєте, як сильно ви мене надихаєте і стимулюєте знімати відео і в'язати якісь нові іграшки, а також вироби. Неймовірно, я вам дуже дякую за ваші теплі і добрі слова. Я вам традиційно бажаю всього самого хорошого, самого доброго. Нехай біля вас будуть хороші, добрі, рідні люди. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, коханих і всього самого доброго. Все, до нових відео. Бувайте!